Десята хвилина у нас йде у першому таймі матчу між ДЮСШ Маневичі та Ширяївським штурмом. Зараз моменту Биковського віддає передачу гольову на Оліферчука. Зрештою таки забиває зараз маневицька команда. Оліферчук забиває свій черговий гол на цьому турнірі. І це стається на десятій хвилині нашого поєдинку. У Маневичі, відповідно, зараз на майданчику Ваврик, Ващишин, Биковський та Оліферчук. Зараз Ващишин обігрує суперника. Ващишин пробиває і забиває ближній кут Ващишин. Прошив зараз він Бащака, і Ващишин у нас збільшує перевагу Маневицької ДЮСШ за десять секунд до кінця першого. Починають свою атаку, зокрема тут Ващишин зараз на м'ячі. Ващишин через Биковського грає він, Биковський. Биковський зміщується в центр, Биковський. Биковський може пробити, але віддає він пас на Оліферчука, який збільшує перевагу своєї команди, ще й дубль оформлює він. Виправляється за Оліферчук. Скрутити своє відставання у цьому поєдинку. Ну а зараз о, таки забиває у нас Штурм. І забиває у нас у цьому епізоді Денис Павловський. Красний гол, погодьтесь, у дев'ятку він пробив. Ну і зараз Биковський на м'ячі, Биковський, Биковський, Биковський. Пробиває Биковський, забиває зараз він. Сольний прохід Биковського зараз завершується цим голом. Ну і Бащак тут вже не міг нічого підпустити, вже в інший кут зміщувався. Останні секунди спливають у цьому поєдинку в нас. Ну і зараз остання атака у Штурма може бути, але не стає вона гольовою, не забиває зараз Житник за секунду до фінальної сирени. Отже, чотири один на користь Маневицького ДЮСШ. Як я і сказав, це остаточний результат сьогоднішньої зустрічі.